Соняшник Неймар – середньоранній гібрид, розроблений для технології «Експрес» під гербіцид «Гранстар». Цей простий гібрид інтенсивного типу забезпечує потенціал врожайності до п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара та має високий вміст олії – п'ятдесят два відсотки. Завдяки потужній кореневій системі та стійкості до стресових умов, Неймар демонструє стабільну продуктивність навіть за посушливих умов. Основні характеристики гібриду Неймар. Група стиглості – середньоранній. Період вегетації – сто десять днів. Висота рослин – сто сімдесят сантиметрів. Діаметр кошика – двадцять три сантиметри. Вміст олії – п'ятдесят два відсотки. Потенціал врожайності – п'ятдесят п'ять центнерів з гектара. Маса тисячі насінин – сімдесят грамів. Переваги гібриду Неймар. Стабільна врожайність. Завдяки потужній кореневій системі гібрид демонструє стабільну продуктивність навіть у несприятливих кліматичних умовах. Стійкість до вовчка. Неймар стійкий до семи рас вовчка A G, що робить його ідеальним вибором для уражених регіонів. Висока олійність. Вмістом олії п'ятдесят два відсотки. Гібрид ідеально підходить для виробництва олії. Адаптивність. Неймар пристосовується до різноманітних ґрунтово-кліматичних умов, забезпечуючи максимальну ефективність в Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.